Побувати на генеральній репетиції будь-якої концертної програми завжди цікаво. Нашій знімальній групі довелося бути і глядачем, і слухачем, і спостерігачем робочого процесу масштабної концертної програми, приуроченої двохсотріччю відомого українського композитора, хорового диригента та громадського діяча Михайла Вербицького.
Ми вирішили е, присвятити цій дуже важливій людині е, окремий захід. І треба сказати, що це був такий великий ентузіазм працівників філармонії, адже Михайло Вербицький не був дуже відомим композитором, він був священником. Якісь нотатки, окремі записи його творів зберігаються у тій церкві, де він був священником на Західній Україні. І знайшовши ось ці невеличкі такі нотаточки, наш диригент Владислав Белявський зробив справжнє диво.
Серед творів, що написав Михайло Михайлович, є один, який знає кожен українець. Це музика, покладена на вірші Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», яка нині відома як державний гімн. десятого березня виповниться рівно сто п'ятдесят років з першого дня виконання пісні.
десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року пісня «Ще не вмерла Україна» саме в тому вигляді, в якому ми її співаємо зараз, з музикою Вербицького і з віршами Чубинського, була вперше виконана на заходах, присвячених пам'яті Тараса Шевченка.
Гімн України став ключовим у концертній програмі. Виконує його соліст Херсонської обласної філармонії Максим Лозовий разом з студентським хором. Соліст говорить, що для нього велика гордість співати гімн нашої держави.
Це показовий захід. Нам потрібно згадувати свою історію, бо все життя нас розстрілювали, все життя нас знищували, принижували. І зараз ми повинні розквітати. І тому для мене якби гордість заспівати гімн України. Мені запропонували, я, звичайно, не відмовився.
Програма збиралась по крупинках. Організатори концерту шукали забуті твори композитора для об'єднання в повноцінну програму, яка є унікальною. Такого об'ємного концерту, побудованого на творах Вербицького, в своєму арсеналі не має жоден оркестр півдня України.
Я з гордістю пишаюся тим, що така програма у нас концертна народилася, і це подія всієї України. Наша Херсонська філармонія, її солісти, зібравшись разом, просто народилась цікавіша, найцікавіша, мені здається, програма в тому плані, що вона дуже е, різноманітна. Від церковних творів Михайла Михайловича до його громадянської позиції, до гімна і світські твори, які він писав. І ви знаєте, ми для себе його відкриваємо, і дуже приємно, що відкриваємо от таку його різнобарвну творчість.
Організатори заходу запрошують всіх бажаючих відвідати концерт, що відбудеться четвертого березня о вісімнадцятій.
Годині в актовій залі музичного училища. Після прем'єри концертну програму планують показати в загальноосвітніх закладах міста та області.
Мы будем его показывать во всех районах, во всех школах, потому что у нас есть уже договор с э, облоно, которое пошло нам навстречу, с городскими школами. Э, Это радует то, что нас восприняли э, с такими распростертыми руками, потому что люди не знали, что делать, а мы уже пришли с готовой продукцией. И эта продукция, она качественная, я думаю, восприниматься будет очень даже положительно и приятно.
Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».